Так, так, запис пішов.
Так, колеги, давайте я пройду по своїй презентації, а потім відповім на питання, хоча я чомусь думаю, що на більшість Олександр Юрійович вже відповів зазвичай. А,
Ну, я відповів по вступу, а по самій освітній програмі, то до вас, звичайно, будуть питання.
ні. Я поясню, я поясню чому. Готуючись до цієї презентації, я для себе сформулювала топ, е, зараз в мене чомусь, о, топ три питань на презентації. І перше з них, чи є бюджет, друге, який конкурс на програму, і третє, чи можна буде навчатись онлайн. І питання, до яких я завжди готуюся, але їх ніколи не задають. Це які дисципліни будуть вивчатися, які перспективи працевлаштування після завершення цієї програми і які викладачі на програмі. Отже, давайте я відповім спочатку на перші три, а потім, якщо будуть інші питання, якщо вас зацікавлять ті, до яких я готувалась, то я їх прокоментую. Отже, щодо бюджету, чи є бюджет? Так, бюджет буде, але сказати, скільки буде місць, зараз ніхто не може, тому що це буде вирішувати вже під час там навчання і розподілу місць. Як я розумію, це буде інформація вже безпосередньо під час роботи приймальної комісії. Який конкурс на програму? Завдяки тому, що програма відносно нова, і ми лише от починаємо, ну, в, в освіті період навчання, цей процес доволі тривалий, довгий цикл. Е, і відомості про програму, тому там всі кажуть, скільки вони років працюють, це, як, знаєте, такий маркер того, що цикл відбувається постійно. Тому завдяки тому, що ми відносно нові, у нас не дуже великий конкурс на програму. Ну, по-перше, у нас не формуються великі групи. Е, зараз, мені здається, дванадцять людей в магістратурі навчаються. Тобто, в принципі, конкурс не можу сказати, що там подається п'ятдесят людей, але наберемо лише десять, буду відверта. Чи можна навчатись онлайн? Знову ж таки, все буде зрозуміло вже у вересні, коли буде зрозуміла ситуація там відносно військового стану, відносно умов, які навчаються. В принципі, ми намагаємось враховувати інтереси і студентів в цьому питанні, тому що більшість з них працює, і якось шукаємо шляхи, як взагалі організувати цей процес. Ну, наприклад, я нерідко читаю ближче до вечора свої пари, тому що працюєте, простіше підключитись. І просто ми знаходимо день, який більш зручний є для всіх учасників. Що стосується Ну і якщо ми говоримо про вересень, я думаю, що, скоріш за все, це буде онлайн навчання, але це мій прогноз, підкріплений виключно моєю інтуїцією. Наразі чітких там даних немає. Ну і, і ще до питання, зараз я спробую переключитись, я от, е, це я спробую вам все ж таки трохи інформації про зміст програми дати. Я просто ради інтересу підрахувала, що якщо у нас контракт сорок вісім на сто гривень, то це три тисячі гривень на місяць і сто гривень на день. Я думаю, що на як вартість обіду фактично зараз навчання в університеті. Якщо виходити з цього, то, в принципі, сума суттєва, але можна впоратись. Ну і е, зараз що у нас ще? Ну, як поступити вже тут зараз, вже не, не буду на цьому зупинятись. Для мене, я, я б зафіксувала, мені здається, дуже багато дат. Я б радила вам зафіксувати дату з восьмого по тридцять перше травня, оскільки вона є принциповою для того, щоб е, зареєструватись на необхідні тести, а далі вже будете йти за е, графіком. Що стосується самого змісту програми, то ми основним завданням ставили якомога ширший набір навичок які, і знань, які будуть сформовані. Тобто спробувати вийти за межі виключно бізнес-аналітики, як аналітики на рівні підприємства окремого, тим більше сучасні системи, різні системи аналітичні, там, які представляють, ну, тут саме майкрософтовські продукти, вони є доволі ефективними. І мені здається, що використання цих інструментів, але головне їх подальша інтерпретація, стають унікальною здібністю сучасного випускника. Це що стосується змісту. Якщо у вас є питання по будь-якому курсу, я готова прокоментувати. І зараз питання, яке необхідно, ну, тут відповіли, більше аналізу чи більше економіки буде на цій освітній програмі? Я б сказала, що буде більше економічного пояснення тих процесів, які відбуваються на рівні окремих компаній. У вас буде мікроекономічне оцінювання, це фактично бізнес-аналітика. Макроекономічне оцінювання – це аналітика макроекономічних процесів, тобто на рівні галузі держави, міжнародної економіки глобальної. Ну і в цілому протиставлення аналізу та економіки, ну, мені здається, воно дуже умовне. Я, якщо мене зараз запитати фактично, чим тут відрізняється, я, напевно, з ходу не відповім, буду відвертою. Якщо говорити про аналіз як про набір цифр, даних, які необхідно буде застосовувати, то, безумовно, ви будете працювати, але, як каже <clears throat> один з професорів університету, Що нам дає підстави думати, що ви не, не зможете з цим впоратись? Жодних, оскільки частину з тих, кого я бачу тут, вже навчались на економічній аналітиці. Не знаю, наскільки я відповіла. Якщо не відповіла, Леора, то ну, напишіть більш детально, що ви маєте на увазі, я спробую прокоментувати. Так, колеги, чи є ще питання? Окей, е, тоді як таке, не знаю, не резюме, а просто як. Я...
Валентина Віталіївна, там в чаті було питання. І ще таке питання від мене.
А.
А у вас переключалась презентація ж, правда?
Ну, в мене так, а у вас?
У мене просто, наприклад, перший слайд, я не знаю, чи це у всіх, чи це просто у мене. Я просто з мобільного інтернету сиджу.
Колеги, у вас переключається, що ви зараз бачите на слайді?
Е, У мене також перший слайд.
Зрозуміло, це в мене ключ, це вже другий раз. Тепер я знаю, що це проблема в мені. У мене вчора була чи позавчора була так само презентація. Ви не побачили ми е, таку веселу презентацію з е, слайдами, де я задаю ключові питання. І я не знаю, як ви тепер будете жити з цим. Давайте виведемо так. А зараз, бачите, я не буду розгортати.
Так, зараз другий слайд.
Так, топ три питань. Е, так, у нас є, е, зараз скажу, по питанню про різні системи аналітики. Е, у нас у вас будуть на двох е, курсах. По-перше, система бізнес-аналітики. Це буде Володимир Гужва, він читає і, ну, по майкрософтовським продуктам. Зараз скажу, як це. Так. І плюс data management також там трохи зачіпається Python, але, безумовно, ви не станете фахівцями з цього. Це я просто можу сказати, що ем, ну, я, я не думаю, що будь-який курс в умовах магістратури зробить вас абсолютним експертом в будь-якій галузі, е, суто інструментальній я маю на увазі. Тому що основне завдання магістерської програми в світі – це е, розширити ваш світогляд, показати, що е, задачі, які стоять перед вами, набагато складніші, ніж вони могли б бути. Як, ну, знаєте, як мислення, візьмемо там звичайного менеджера, поки він просто відповідає лише для себе, це один рівень, і він дає поради і думає, як він може покращити там організацію відділу або департаменту. Коли він стає начальником відділу або керівником департаменту, він розуміє, що ці його поради були абсолютно дитячими. Так ось задача, тому що є задачі від керівництва, є обмеженість ресурсів, наприклад, ти не можеш всім підвищувати заробітну плату, просто тому, що вони добре працюють, оскільки ти сам обмежений в бюджеті. Ти не можеш там вийти на нові ринки, як всі пишуть, та просто виходити. Вийти – це чудово, але чим підкріплена твоя стратегія вийти на нові ринки? І це все вимагає більш широкого осмислення такого проблем, які стоять. Так ось задача будь-якої магістратури – це е, підняти вас на рівень там, начальника відділу або керівника департаменту, показати, що крім того, того функціоналу, який ви навчались, якому ви навчались під час навчання в бакалавріаті, що ще є, а є макроекономічне середовище. Якщо ви в компанії, то ви маєте це враховувати, як це враховувати, як його оцінити і як побачити свою компанію всередині цього макросередовища. Тому, якщо ви зараз обираєте між різними програмами, що, напевно, і є, то я б вам радила подивитися, які курси вивчають і чого вам бракує з точки зору вашого світогляду. Тому що всі курси, ви не вийде, не вийдете, я не знаю, там, експертом. Ось, наприклад, у нас виступав, був в якості спікера запрошеного керівник відділу аналітики компанії Кернел. І, і він каже, що е, мені треба, щоб університет навчав вас думати, мислити, робити висновки. Все інше я навчу вас сам. Я навчу вас Excel, я не думаю, що багато з вас володіє, наприклад, Excel відмінно, і то, що там вони навчать, вони покажуть як, але абсолютними експертами ви не можете бути. Головне розкрити свій світогляд. Ми намагаємось показати вам, ось аналітика, вона набагато ширша, ніж просто сидіти у себе в компанії і рахувати, там, дивитись на ті цифри, які вам приносять, які ви збираєте. Ні, ви маєте, нормальний аналітик, що він робить? Він аналізує те, що є, він аналізує те, що є навколо нього, він розпізнає загрози для його компанії, які можуть бути, які можуть бути ще неявними, які є можливості, які є слабкі місця, які є потужності, і завдяки цьому пропонує рішення. Рівень магістра – це пропозиція рішень. Ви вже виходите, магістерська – це фактично рівень управлінської компетентності. Тому ви маєте пропонувати рішення і бачити, як їх можна реалізувати. От цьому ми намагаємось навчати. Наскільки, ну, в принципі, будь-яка магістерська програма, вона виходить саме з таких завдань.
Тому подивіться на курси, що вам цікаво, що вам корисно. Перший блок, він однаковий у всіх, на всіх магістерських програмах нашого факультету, здається. Тобто управлінська економіка, кількісні методи, глобальна методологія наукових досліджень. Завдяки оцім мікроекономічне оцінювання. Ем, ну, я не хочу казати, що це мікроекономіка плюс. Це, скоріш, е, така бізнес-аналітика управлінського рівня, макроекономічне оцінювання. Ми говоримо про е, не просто аналітику, а оцінювання, це різні категорії, зрозуміло. Всього того, в чому ми функціонуємо, в тому середовищі, в якому ми працюємо. Ну, система бізнес-аналітики сказала, і ви будете фактично, це він абсолютно прикладной цей курс. Я знаю, що от у нас проходили з нами в парі, читала компанія Інновер, один з курсів. І завдяки тому, що студенти вже були підготовлені на систему бізнес-аналітики, потім вони прослухали ще фактично курс від компанії Інновер, хто хотів, могли скласти тести як для працевлаштування, і двох студентів запросили, вони отримали job offer в компанію. Ну і організація консалтингової діяльності. Чому? Тому що сьогодні все більше виходять аналітики як окремий консалтинговий бізнес. Не обов'язково ви будете працювати на когось. Можливо, ну, можливо, ви або самі відкриєте свою консалтингову компанію, тому що сьогодні без даних, без аналітики, ну, ніхто, починаючи від маркетингової аналітики і завершуючи аналітикою по роботі з людьми. Тобто, а всі цифри по ринку вже всередині. Тому, можливо, ви будете працювати в консалтинговій діяльності, тоді вам треба навчитись знімати запит клієнта, з чим він приходить до вас, які в нього проблеми. Ну, це, в принципі, буде у нагоді, коли ви будете працювати з вашими безпосередніми роботодавцями, розуміти, чого від вас хочуть, чого від вас очікують, і як побудувати консалтингову діяльність в компанії. Ну і далі вибираються вибіркові курси, такі два пакети. Один більш спрямований на аналітику макроекономічних процесів, тобто якщо ви більш цікавитесь політикою, економікою, соціумом, як можна управляти і що аналізувати в межах національної економіки. Другий пакет – це проектна економічна діяльність, аналітика. Це фактично, якщо ви плануєте, вас більш цікавить бізнес-аналітика. Тут ми говоримо про от якраз дата-менеджмент, аналізуємо бізнес-процеси.
Обґрунтування та експертиза бізнес-проєктів – це для того, щоб ви могли виступати експертом, аналізуючи інвестиційні проекти, бізнес-проекти, побачити їх, знову ж таки, потенціал оцінити, бути здатним оцінити потенціал, можливість реалізації, реалістичність цього проекту і можливі ризики, особливо в конкретних соціально-економічних умовах. Поведінкова економіка читається там і там. Проектний менеджмент, ну, зрозуміло, для того сьогодні, мені здається, в принципі, це такий must-have будь-якого управлінця, обов'язково розуміти, як побудований проект, що він має початок, він має кінець цього проекту. Не, це не проект, коли він нескінченну кількість часу. Знову ж таки, як його організувати, як управляти, і це, ну, особливо, якщо ви плануєте в корпоративному сегменті працювати, то дуже корисний курс, але якщо особливо там для свого бізнесу, то також розглядати будь-що як проект, це дуже корисно. Економіка сталого розвитку, тут ми розглядаємо залежно, ну просто фокус зміщується. Якщо пакет обраний проектна економічна аналітика, то ви більше ходите в бік сталого розвитку окремої компанії, її впливу, я б сказала, такого взаємного впливу економіки на компанію і компанії на економіку. Якщо ви переходите в пакет соціально-політична аналітика, то там більше фокус, безумовно, на економіку сталого розвитку в її традиційному розумінні, з фокусом на етичність всіх аспектів, в тому числі і аналітичного, тому що історія останніх місяців доводить, що це дуже важливо, етичність всіх процесів, які відбуваються. Ну і тренінг, поведінкові засади ефективних бізнес-стратегій – це, по суті, як така архітектура рішень, як вибудовувати бізнес-стратегію, як знаходити найбільш стратегічно вірне рішення, приймаючи його, тобто тут більше про ігри різні. Ну, а політичний лобізм також це ми аналізуємо його не з точки зору політики, що це таке, а з точки зору економічної ефективності, оскільки в багатьох країнах це абсолютно законна діяльність, яка має соціально-економічні наслідки. Ми її аналізуємо з точки зору того, що аналітик має розглядати вплив політичного лобізму, легального чи нелегального, на всі процеси, в які він аналізує. Тому як в якості тренінгу включили його в цю програму. Так, зараз тут десь хтось що написав в чаті, я відповім.
М. <laughs> Дякую. Е, якщо почуття його. Так, е, чи є ще питання, колеги? Так, ну і е, те, що я сказала, але те, що ви не бачили, на що звернути, на мій погляд, це от якраз перше зареєструватись. У вас ще є час обрати буде, тому не пропустити з восьмого травня реєстрацію. Так, колеги, немає більше питань? Все, ну хто приєднався, має від мене бал на захисті. Так, начебто все. Тоді, е, сподіваюсь, ви зробите правильний вибір, який би ви не зробили, він буде абсолютно вірним е, для вас. Тому можу тільки побажати е, легкої здачі іспитів і цікавого подальшого навчання. Все, рада була побачити підписи тих, кого знаю. Приємно, що були тих, кого не знаю. Бережіть себе, обіймаю кожного. Олександр Юрійович, я можу завершувати?
Так,